У зеленому наші. Ці хлопці згодом стали призерами у чоловічій зв'язці, виборовши друге місце. Їм необхідно було удвох пройти дистанцію четвертого рівня складності, вище якої тільки п'ятий. Змагання провели на базі п'ятнадцятої школи. Полтавська команда, яка виступала у відкритому чемпіонаті області із пішохідного туризму, складалася із вихованців Полтавського обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Серед них чотири кандидати у майстри спорту. Дмитро Подорожко займається рік, уже має перший розряд і є чемпіоном області із пішохідного туризму. Шанувальники цього виду спорту кажуть, щоб досягти успіхів, надлюдських зусиль не потрібно.
Ми лазимо по мотузках, ми ходимо в походи, ходимо в крос-походи там із різними перешкодами.
Вот этих мышц гору не нужно, потому что они даже будут мешать. А так у меня есть знакомый, он даже и не, не качок, а занимается очень хорошо туризмом. Желание есть, выигрывает всех.
Спортивний туризм не належить до олімпійських видів спорту, тому майже не фінансується. Те, що є, тримається на ентузіазмі.
Багато коштів потрібно для того, щоб обновити той самий інвентар, на який гроші не виділяються ж само собою. Тобто ми, це все йде у нас за свій кошт. І всі оці змагання проводяться на голому ентузіазмі.
Дитячий спорт взагалі в області зазнає складнощів із фінансуванням. Чиновники зізнаються, бюджет скорочено, тож змушені викручуватися, щоб і діти зайняті були, і коштів вистачало.
Буде оптимізація шкіл, зокрема семи шкіл, які фінансували з фонду соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності. Але буде збережений повністю весь тренерський склад і ті діти, які займаються, вони будуть максимально збережені, і все буде, я думаю, добре.
Ці змагання відбулися зусиллями обласного центру туризму, п'ятнадцятої школи та міського управління освіти. Діти мали показати вправність у орієнтувальній роботі, пройти навісну переправу із транспортуванням умовного потерпілого, паралельні мотузки, скельний підйом, крутопохилу переправу. Усього було із півсотні учасників.
Близько п'ятдесяти учасників з Херсонської області, дві команди з Харківської області, команди з нашої області, це місто Комсомольськ, місто Полтава, місто Лубни, місто Миргород, Лубенський район.
Основні тренування для нашої команди відбулися за тиждень до змагань у Котельві на обласній туристській спартакіаді. Тоді команда обласного центру туризму виборола перші місця.
Хочу сказати, що на відкритій першості, звичайно, для масовості клас дистанції був дещо нижчий, це другого-третього класу дистанції. Тут дистанції складні, це дистанції четвертого класу. І, звичайно, для того, щоб досягти результату і перемогти саме на цих змаганнях, необхідний Хороша туристська підготовка, тактична підготовка туристу, просто мати хорошу фізичну підготовку.
Цього разу полтавська команда посіла третє місце, поступившись Херсону та збірній Миргороду та Лубен. П'ять чоловік виконали нормативи у кандидати у майстри спорту, дванадцять отримали перший розряд.